Зараз будемо молитись молитви на оздоровлення і запрошую всіх нас просити Бога, просити про оздоровлення душі і тіла, тому ми й молимось, бо ми просимо. Але просити Його з довірою, так як дитина просить, не вимагати, не зцілення, Боже, зціли так, як я хочу, не тоді, як я хочу. Ні, Боже, Ти, ти Бог. Це ти мною керуєш, а не я тобою маю керувати. Що як має бути. Тому з дитячою довірою до нашого Бога, нашого Тата Небесного, проси його: Боже, я тебе прошу, а я коли що, я знаю, що ти про це потурбуєшся. Я довіряю тобі. Я прошу і довіряю тобі. Можемо молитися за себе і не тільки за себе, за тих людей, які є в нашому серці, і, звичайно, запрошую молитись за всіх наших братів, сестер, які постраждали, які поранені, і не тільки вогнепальне поранення, а будь-як постраждали і потребують зцілення через цю війну, яка відбувається у нас в країні. І також душевне зцілення всіх наших братів, сестер. Тому молимося. Господеві помолімося. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що Ти є тут посеред нас, живеш і заступаєшся за мене, любиш мене і хочеш мені допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш мене зцілити, і Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, пробач мені мої гріхи, провини і упущення, а особливо подолай мені всі мої погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, пробач тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного Вчителя всього мого єства, всього, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе, увійди зараз в моє життя і залишись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Я вірю в Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром мого життя. Мій визволителю і брате, покажи мені чудовий план, який Ти маєш для мого життя у цьому світі і в вічності. Я приймаю план любові і спасіння, який має для мене Отець. Мій Господи і Боже, дай мені свій мир і свою силу, щоб я міг догодити Тобі в усьому, що я роблю, приймаючи те, яким я є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого Ти для мене зараз бажаєш. Я дякую Тобі, Господи Ісусе і Боже, бо Ти зцілюєш і помазуєш мене своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає.
Я дякую Тобі і Твоїй великій турботі про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоб мене зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, моєї підсвідомості й несвідомості, стираючи всі болючі спогади, обмиваючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця. Вірю, що в цю хвилину я отримав духа усиновлення, я буду наново і був наново народжений як дитина Твого Небесного Отця, і люблю Його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, Всемогутній Боже Всесвіту, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя, тому що джерело безкінечного життя і здоров'я є в Тобі і в силі Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя. Я знаю, мій добрий Ісусе, що Ти перетерпів за мене страсті, я щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе Господи, спаси мене і забери від мене всякий смуток, щоб я міг радісно прославляти Твоє святе ім'я Відкупителя і Визволителя Всесвіту і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи і Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за мене і тих, кого я люблю. Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди і зціли мене, спаси мене, звільни мене від злого. Господи Ісусе, я вірю, що просто зараз Ти звільнив мене від усякої немочі, і я дякую Тобі. Ісусе, мій Господи, мій Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Молись за мене, о свята Діво, розпрости свій плащ захисту наді мною. Амінь. Господеві помолімся. Благословений Боже, благий лікарю і душі тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілились, <clears throat> своєю смертю ти смерть переміг, і тим, що в гробах життя дарував, бо і Лазаря з мертвих воскресив. Помилуй слуг твоїх. Я колись ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям. Глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу. Отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх, очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги всякого гріха.
Ти бо істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи душі, спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти єси Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від всяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти в сьогоднішньому слові ще раз нам нагадуєш про всі ті обітниці, які Ти нам дав. Господи, Ти обіцяв, що де двоє чи троє зберуться в Твоє ім'я і будуть щось просити, Ти дасиш. Господи, ми тут зібрані і просимо Твого зцілення для нашої душі і тіла, зцілення для всіх тих людей, які є в нашому серці, зцілення для всієї нашої України. Господи Боже наш, благослови, зціли і спаси всіх нас. Нехай благословення і зцілення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа зійде на всіх нас, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Зараз буду, як і кожного разу, всіх по черзі вас благословляти, тому прошу підходити.